Всім доброго здоров'я, двадцять шосте липня, і у мене сьогодні день чергової відкачки меду. На сьогоднішній день мої бджілки носять мед із соняшника, гречки та різнотрав'я. Погода сьогодні пасмурна, дує легенький вітерець і дуже парко. Бджоли інтенсивно працюють. По літничкові я дивився замурзаної бджоли, яка йде з соняшника, не більше, ніж двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це свідчить про те, що в основному сьогодні мої бджоли носять мед з різнотрав'я та гречки. Контрольний вулик вчора показав два з половиною кілограми приноса. Для моєї пасіки це є хороший показник. Із-за браку часу сам процес відкачування меду показувати не буду, але на прикладі декількох бджолородин покажу вам кількість меду в українсько-альпійських вуликах. Дана бджолородина розміщується на одному альпійському корпусі, який стоїть в самому низу. Це дві українських рамки. Корпус із дванадцяти рамок, це є чотирнадцять українських рамок. І у верхніх двох корпусах стоїть вісім українських рамок. І загальна кількість двадцять дві українських рамки.
Медозбір сьогодні хороший, тому бджоли не агресивні, дають можливість працювати. Ось така кількість бджіл у верхньому корпусі і такий стан рамок. Як ви бачите, рамки всі залиті медом. Рамки я ставив у переміжку, декілька рамок є з вощиною, всі остальні щільники. Достану декілька рамок і покажу, наскільки вони заповнені медом і наскільки рамки запечатані. Ось така рамочка крайня. Ось подивіться, третя частина запечатана, остальний мед не запечатаний. Ну, він уже густий, просто бджоли його ще не допечатали. Но його можна відкачувати. Ця сторона така сама ситуація. Друга рамка. Тут була вощина, вони її відбудували і ось так занесли, запечатали. Стовідсотково запечатана. Ця сторона запечатана майже до половини. Слідуюча рамка. Ось так запечатана. Тут працює молода матка, вона вхитрилася ось тут попробувати відкласти трішки яєць. Але все рівно бджоли всю цю площу занесли нектаром. Тут така ж сама ситуація. Матка яйця відклала, але вони їх на виховання не взяли, взяли тільки декілька личинок. Все остальне в нектарові, а правильніше сказано, в медові.
Ось це теж була вощина. Вощину бджоли повністю відтягнули і запечатали ось тільки. Як ви бачите, у свіжо відбудовану вощину бджоли заносять мед в останню чергу. Мабуть, на той момент, як вони сюди все заносили, вона ще не була повністю відбудована. Ну, а тут ось так запечатали. Слідуюча рамочка теж була вощина. Вони її повністю відбудували. І ось так занесли нектаром, і ось так запечатали. Тут ось так. Слідуюча рамка. Тут молода матка відвоювала у бджіл місце і відклала у цю рамку яйця. Бджоли взяли на виховання личинки, які вийшли з яєць. І тепер, коли виходить з комірок бджола, вони ці комірки заливають нектаром. Тут така ж сама ситуація. Але як я буду відкачувати мед, я дану рамку поставлю, мабуть, в нижній корпус, і бджоли будуть там вирощувати розплід. Сьома рамка. Була вощина. Бджоли її повністю відтягнули, занесли нектаром і запечатали. Тут ось така ситуація. І восьма рамка, сама крайня. Вона важкувата, трошки перерозширена. Ось так крайню рамку вони запечатали. Як бачите, зверху суха печатка, внизу мокра печатка. Ця рамка ось так тут запечатана сухою печаткою, тут ще не запечатали, але цей мед вже можна качати, він вже зрілий. Як ви бачите, бджоли себе ведуть спокійно. Зараз їхня головна задача побільше принести нектару у вулик. Так що вони будуть навіть і не проти, що я в них відберу частину меду, який вони собі заготовили.
У цьому році я не буду качати мед із гніздової частини вуликів, буду на зиму старатися залишити побільше меду. Цукор буду давати тільки при необхідності зменшити, вірніше розбавити падівий мед, який бджоли будуть носити. Але це буде десь вже у вересні місяці, тому що стало економічно невигідно продавати дешево мед, купувати дорого цукор, потім його мішати, розігрівати, палити дорогий газ. То краще залишити бджолам мед і нічого не робити, тільки знімати відео, збирати огірки, картоплю, моркву, бурячки, зернові і все остальне, що ми вирощуємо на своїй присадибній ділянці. Поки що бджілок прикрию, буду качати з них мед після того, як зніму відео, а вам ще покажу стан рамок у задній частині вулика. Ось такий стан рамок тут. Як ви бачите, тут теж все в медові. Вам звідси видно три рамочки. Сама крайня, бачите, вона сильно роздута, тому що її було куди розширятися, тому що після неї стояла вощина. Вощину вони відтягнули повністю, але вона є вузенька. Бджілок трошки згоню. Ви бачите, всі рамки у медові. Як правило, у задній частині розплідного гнізда десь приблизно три рамки, вони не є з розплодом. Оці три рамки це є повномедні. З медом, який є у цих рамках, бджоли будуть зимувати. Закриваю задню частину і перейдемо до слідуючого вулика. Ось ми з вами підійшли до слідуючої бджолородини. Ця бджолородина розміщується у дванадцятирамковому українському корпусі і два корпуси, в яких стоїть вісім українських рамок. Ітого двадцять українських рамок.
У даній бджолородині рамок витягувати не буду, тільки покажу вам кількість бджіл, яка присутня тут. Ось така кількість бджіл і кількість меду. Давайте почнемо зліва. Тут була вощина, бачите, вона відтягнута і занесена медом. Ось ця рамка друга, теж, бачите, в медові. Слідуюча рамка, все в медові. Слідуюча, все в медові. Там запечатано. Слідуюча рамка, мед. Сама крайня рамка сильно розширена і теж все в медові. Тепер покажу вам задню частину даного вулика. Ось так. Тут з краю стояло дві вощини, як вам видно. Зараз трішки вжену бджілок. Як ви бачите, вощина повністю відтягнута і там все занесено медом. Ще вони його не зовсім запечатали, але мед присутній. Слідуюча третя рамка. Там занесено медом і він запечатаний. І четверта рамка. Теж видно, що все занесено медом і мед запечатаний. Закрию вулик. Ось так. Ну що, друзі, я вас ознайомив з наявністю меду в українсько-альпійських вуликах. Хоча сьогодні можна сказати, що це не українсько-альпійські вулики, тому що практично верхніх медових надставок з корпусами, в яких стоять альпійські рамки, у цих вуликах немає, а тут стоять українські рамки. Тому правильніше можна було б сказати, що це українські дванадцятирамкові вулики з надставками на українську рамку. Альпійські медові корпуси я ставлю на короткочасні медозбори, а на довготривалі медозбори я ставлю корпуси, які комплектую українськими рамками, тому що за довгий період медозбору всі ці українські рамки будуть заповнені повністю медом.
Всім бджолярам бажаю у цьому сезоні відкачати не менше меду, ніж качаю я. І ще бажаю всім успіхів, здоров'я та мирного неба.